Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пише, що генерал Герасимов, командувач армії РФ, кричав, коли почув про Куп'янськ і Драпатого. Пише, що навіть звертався до закритих каналах до розвідки України, до генерала Драпатого, аби влаштувати терміновий обмін і обміняти полонених, який Драпатий взяв в Куп'янську в полон. Ось що говорять самі окупанти про власне командування.
Я позывной Фикса, Веснин Олег Николаевич. Мой номер жетона АВ 067 865. Номер части Уссурийска, ВДШБ, 83-я стрелковая штурмовая бригада. Даю обращение, что все, больше мочи нету. 3 дня без еды, без питья, поддержки никакой. Взял на себя ответственность командира. Командир раненый. Мясник, ты как там? Мясник, сил нету, пить очень хочется. Третий я встал, истек кровью. Фара, позывной и патронов. Ничего, а больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, даже не думайте, какие контракты.
Буквально вчера ушло 50 человек. Из 50 человек, вот, 49 было все 200, один 300 с очень сложным ранением. И то, я не знаю, его сейчас в госпиталь увезли, и то просто непонятно, выживет он, не выживет сейчас. И, кстати, вот эти 3 миллиона, 5 миллионов, то, что обещают, это не всем скидывают. Народ, тут половина лохотрона. Подъемные вам скинут, и все. Вот я не вижу свои 3 миллиона еще до сих пор. Как мне изначально пришли какие-то подъемные, там 50 тысяч, все. И то мне ты сам себе бронежилет покупаешь, ты сам себе покупаешь магазины, ты сам себе покупаешь штаны. Так что, народ, просто не ведитесь. Это просто приманка, понимаете. Билет в один конец, запомните. СВО — это билет в один конец. Вчера люди, которые уходили в штурма, все, сегодня их нету. Просто там просто полная мясорубка.
Я, Дубинин Олег Эдуардович, 21 января 1992 года рождения, даю согласие на проведение этого интервью. Просидел год и неделю. И за это время у нас там уходили на СВО много ребят. И я как-то между делом тут тоже заикнулся о том, что я хочу на СВО. Я просто не хотел сидеть в тюрьме. И мне сказали: ну что, Олежек, за СВО заикался, хочешь, давай, говорит, долг возвращай родине, там кому еще. И раз собирался, давай вот тебе контракт, подписывай. Я не думал, что все прям кровь и смерть. Я не представлял себе, что такое война. Ни за какие деньги, ни за свободу не подписывайте контракты.
Генерал Драпатий, окрім суто стратегічного таланту, вирізняється з українського генералітету ще однією якістю, пише блогер Борис Мороз. Звичкою брати на себе відповідальність за невдачі. Я пам'ятаю, як після трагедії на полігоні він написав рапорт про відставку з посади командувача сухопутних військ, бо відчував, що він не проконтролював виконання наказу про безпекові заходи на навчальних полігонах. Це дуже рідкісне явище. Полковник Манько після поразок на Запорізькому напрямку записує відео, що все нормально. Те ж саме робить Сирський щодо Покровського напрямку. Залужний не взяв на себе відповідальність за невдачу контрнаступу 2023. Та ж сама картина із боку РФ, ніхто там не звільнився після провалів 2022 чи вдалого вторгнення у Курську область у 2024. Це змушує згадати японського адмірала Тамона Ямагучі, який командував з'єднанням авіаносців у битві при атолі Мідуей. Коли обидва авіаносці його групи було втрачено разом з купою літаків, він віддав ад'ютантові свій кашкет, попросив передати його родині на пам'ять, віддав наказ про евакуацію команди, вигорілого зсередини Хірю та наступного добивання авіаносця торпедами, попрощався з вижившими офіцерами та лишився на кораблі. При цьому Ямагучі легко зміг би перекласти відповідальність на Нагумо, чиє рішення про другу хвилю атаки на острови в першу чергу зробило групу беззахисною. Більш того, його група була єдиною, яка нанесла успішні вдари по американському авіаносцю перед тим, як бути остаточно знищеною, інший би на цьому розгромі ще й зробив би кар'єру і пішов би писати автобіографію. Але ні, залишився удвох з капітаном судна, дивився, як есмінці виконують наказ про добивання. Не зміг побачити собі втрати стількох людей, екіпажу, літаків та авіаносного ядра Тихоокеанського флоту. Йому також не було і 50. Ось чому 43-річним Драпатим нам дуже пощастило, з іншими менше. Судячи зі стрічки новин із повідомлення авторитетних військових, ЗСУ провели саме те, що в класичних підручниках називають якісно підготовленою військовою операцією. Пише Олександр Ковтуненко. Факти уперті: звільнена північно-західна частина Куп'янська, яка місяцями була під російським контролем і перетворена на опорний район окупантів. Продовжується зачистка центру міста, де лишалося біосміття, яке переховувалося у кварталах. Звільнено низку навколишніх сіл, що одразу покращує тактичне положення, вирівнює лінію фронту і дає нашій артилерії панування на ключових висотах. Це не випадковість, не успіх на око, а планомірний зважений контрудар. Його давно готували, прораховували і тягнули до моменту, коли росіяни оголили фланги і втратили маневр. І тут найцікавіше. У плануванні та проведенні операції ключову роль відіграв генерал-майор Михайло Драпатий. Так само той генерал, якого деякі незламні полководці з телеграм-війська так само впевнено і галасливо списували, розповідаючи казочки про те, хто там і з чим не впорався. Реальність, як завжди, розставила все по місцях. Результат є, значить, командир знає свою справу. Генерали міряються не постами блогерів, а трофеями на мапі. Гіпотетично кажучи, якби я був президентом. Не дай Боже, звісно, народи так достатньо натерпілися від різних історичних експериментів. Але якби, то я би зробив просту річ, призначив би Михайла Драпатого головнокомандувачем ЗСУ з Повним карт-бланшем на формування команди військового топ-менеджменту. Бо логіка управління дуже проста: або ти довіряєш професіоналу, або ти лізеш зі своїм п'ятаком туди, куди тебе не просили, і потім плачеш на прес-конференціях. Але сьогодні не про це, сьогодні про маленьку, але дуже важливу перемогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.